Так, друзі, всім привіт. Дастер покажу вам сьогодні. Німець. Ну, пригнаний з Німеччини. 1,6, як ви вже бачите, газ, бензин. Був він з газом по заводу, цей автомобільчик, але переставили форси на українські і мозги на українські, бо той газ підглючував, підвисав. Німеччина, передній привід, п'ятиступка, механіка 1,6 К4М, він не фарбований, 264 тисячі пробіг має. Такий цікавий салончик шкіряний. Він-код. Ну, в принципі, як для 264 тисяч, то нюансу то тільки тут. Ми не шили. Хто захоче, ми перешиємо вам індивідуально, для того, щоб бачили, що стан такий, що там не було якогось розірваного страшно чи ще щось. Ну, сідушка лопнула, але це в них хвороба. 264. Автомобіль на газу з кондиціонером, два склопідйомники. Ну, стандартно АБС, шкіряне кермо, в принципі, це вже якби не зовсім стандарт, але якось так тут управління газом знаходиться. Четверте покоління, автомобіль комплектний, з шторками. Тут він-код, я вже показував, подивіться. Релінги, легкосплавні диски. Що у нас тут? У нас тут заправочний, в принципі, для Німеччини гарно, не згнило тут нічого. Шкурка. Шкіра молодого дермантину, як я називаю. Це шкірзам, звичайно, що екошкіра. Фаркоп є так для дядька в село, що підійде якісь прицепчики возити. Так, тут що у нас? Тут нічого, тому що тут балон знизу. Є просто шторка, запаска. Запаска яка у нас тут? Немає нічого, друзі. Треба піну компресор ложити, нам купувати докатку і домкрат. Сюди окремо. Ну, такий автомобільчик. Якщо цікаво, друзі, можете приїхати. Він в місті Рівному знаходиться. Що в нас тут по кузову? Є отут якісь подряпини. Є на цій штуці подряпина, і тут дві чи три подряпинки присутньо. Ну так, в загальному стан якби адекватний. 12 по вікнах. Зараз гляну, яке тут лобове вітрове скло. Теж оригінал 12. Тут під лобовим ніби нюансів немає, все добре. Можете приїхати в Рівне подивитися. Буде він у нас знаходитися по вулиці Соборній, на майданчику стояти, поки я буду в Києві. Якщо цікаво, можете приїхати. Так, по кузову зараз швиденько пройду ЛКП. Покажу. Вон Дімон Смарта ладнає. Дімон, будеш продавати Смарта чи ні? Будеш продавати Смарта? Коротше, Дімон ще по Смарту не знає, подумає, може дружина буде їздити. Так, по ЛКП.
Можна було б зробити ще легке полірування. Поліровку ми не робили. Він-код у вас є. Машина не фарбована. І дах. Так. Ну, ніби так все. Кому цікаво, приїжджайте, подивіться, поговоримо. В таксі варіант класний. Багато хто запитував, до речі, їх в таксі, чомусь саме Дастера для поганих доріг в містах, де абсолютно там розбито все по дорогах, то Дастер, в принципі, він притонований вже. Ну і так, у загальному моторчик добре робить. Ну, пробіг є, да, 264, але він не кручений, це оригінал. Для цього двигуна ви самі прекрасно розумієте, що це якби досить адекватний пробіг. Вони доїжджають до дуже космічних пробігів через те, що тут гідрокомпенсатори, і якби сказати, що цей двигун мало їздить, то ну, в середньому 600-700 тисяч до втручання в саму циліндропоршневу групу вони їздять. Тому, в принципі, вважаю пробіг досить адекватним. Машина, ясно, що має сліди використання, якісь десь м'ятинки чи якісь подряпинки, таке все буде на ній присутньо. Кому цікаво, я показав оригінальний стан сидіння, сидіння підшиєм. Скинете завдаток, сидіння за день буде готове, буде підшите. Поліровка, по вашому бажанню, теж можемо вивести в ідеальний стан, але чорна машина, я думаю, що на ній воно з'явиться буквально за півроку експлуатації, знову будуть такі видні сліди використання, подряпинки і все решта. Тому, ну, не знаю, тут же вам вирішувати, по бажанню теж можемо зробити полірування. Тут було декілька таких якихось неглобальних м'ятин. На крилі тут підтягувалась м'ятинка і подряпинка є. Ну таке, сліди використання присутні, але в загальному Дастер такий, ну, досить непоганий. Зараз, можливо, я на ньому вам прокатаю трішки. Подивитись, як він себе поводить. Газ ми змінили, тому що якби купувати оригінальні ці форсунки європейські нема сенсу. Так міняєш мозги, міняєш міняєш форси, і в принципі все решта залишається незмінним. Два ключика. Вони два з пультом, до речі. Дуже часто бувають без пульта. Це зараз один з ключів якраз є, бачите, стукає тут по пластмасі. Ну так, така прикольна тачка. Є фаркоп, є рік нормальний 12, є двигун той, що всі ви полюбляєте, фактично його називають мільйонником, і ці слова не позбавлені сенсу стосовно мільйонника. В ходу ніби, друзі, все нормально, але, звичайно, що приїжджайте, перевіряйте, дивіться, якщо якісь знайдете нюанси, вони можуть бути на будь-якому старому автомобілі, то, звичайно, щось будемо говорити.
Якось так. Так, прикольний такий апаратик. Не ідеальний, не новий, але стан достойний, ну, не фарбована, не ржава. В крайньому випадку. Газ є, сертифікат з газом є, двигун правильний теж є. Ну, мінус — це передок, але кому не потрібна більша витрата і кому не потрібно, скажімо, повний привід, а просто потрібен кліренс, то цей варіант ваш. Ну і Дастер такий м'який, <laughs> от він оцю всю дорогу ковтає байдуже, не відчуває. Цікаво, можете приїхати подивитися. Всім добра, всім пока.